Друзі, привіт! Оце то я вам зараз покажу цікавинку. По фото вона мене вразила ще на етапі купівлі. Мої емоції, коли я вперше взяв цю монету до рук, можна описати одним словом. Вау! На аверсі виробу бачимо напис Steampunk. Steampunk – дуже оригінальне та культове явище. Ця субкультура наукової фантастики, яка вплинула на все від кіно до моди, набула популярності та впливу з моменту першої згадки про неї у 1980-х роках. А почалося все, по суті, з літературних романів Жуля Верна та Герберта Уелса. Стімпанк – це напрямок фантастики, який описує події, що відбуваються у світі, де парові та інші складні механічні машини є основною технологією. У двох словах, стімпанк – це те, що люди думали про майбутнє, ну так, років 200 тому. Стилістика світу стімпанк, архітектура, вбрання персонажів практично завжди копіює епоху вікторіанської Англії. По суті, маємо альтернативний всесвіт, де основний прорив відбувся в епоху парових двигунів. На їх основі працюють різні надзвичайно складні механізми, аж до космічних кораблів чи літаючих мостів. У цьому світі можуть бути і роботи, чи променева зброя, але все це буде стилізовано під загальну концепцію пару та шестерень. Наша монета просто всипана атрибутами того стімпанку: шестерні, зубчасті механізми, колбочки, заклепки та таке інше. На спині головного героя цієї вигаданої історії бачимо ранець, але ранець не звичайний, а реактивний. Такий собі оригінальний спосіб пересування. Навколо бачимо й інші види транспорту. Ось щось схоже на фунікулер, ось колесо, ось чоловік з крилами. І, звісно ж, паротяг, як же без нього у стімпанку. Бачимо гори, якісь будівлі, напевно, це залізнична станція. Є тут що порозглядати, бачимо цілу купу різних дрібних елементів. Якість виконання виробу на височезному рівні. Монета з цього боку має вигнуту форму, як тарілочка. Але камера, на жаль, цього не передає, і ви бачите таке досить плоске зображення. Я вам спробую якось описати. Дивіться, ось цей фон, скажімо так, він йде на першому рівні. Далі, ось цей, наприклад, елемент, цей фунікулер, ось ці елементи, вони вже йдуть більш рельєфні, скажімо так, вони вищі від цього фону. Наступний етап у нас іде, наприклад, ось цей елемент гори, вони йдуть ще вищі, тобто наступний рівень. Ось так, можливо, трішки бачите. Далі над горами вже в нас виступає ось ця труба.
Тобто труба більш рельєфна, ніж гори, ніж фунікулер. Далі у нас йде, наприклад, ось цей елемент. Тобто він приблизно на рівні з трубою, а можливо навіть вище. Потім у нас наступний рівень уже ось ця частина нашого паротяга. Ну, і відповідно, знову ж таки, коли дивимося на паротяг, то він вище знаходиться, ніж, прикладом, ось ці рейси. Вони вдавлені. Так, як би вам то показати? Капсула, звісно, все псує. Я то через капсулу бачу, а камера того не передає. А тут у нас заглибина, а цей елемент виступає. Знову ж таки, цей песик вже йде на наступному рівні. Далі рука. Рука сильно вища від песика. Ну і відповідно, ось цей дядько в нас такий самий рельєфний. Ну і максимально виступає у нас ранець. Тобто, насправді маємо десь 4-5 рівнів градації, а камера показує таке досить плоске зображення. Ну, зрозуміло, видно, що ця людина виступає над фоном, але оці всі етапи, наскільки то все поступово, ви того не бачите. Я вам спробував описати, звісно, примітивно, як зумів, але думаю, ви мене зрозуміли. Монета дуже гарна. Ось цей елемент, ось цей бік, бачите, да, як виступає ця частина ранцю. Вона виділяється від руки, тобто десь там заглибина, десь виступ. Дуже цікаво. Ці всі елементи жовті – це позолота. Ще покручу під різними кутами, можливо, вам вдасться щось роздивитись. Ну, напевно, бачите, да, рельєф неймовірний. Як тримав в руках кілька виробів від Германії Мінт, вони мене теж вражали своїм рельєфом, але тут явно цікавіше це все зроблено. На аверсі монети бачимо портрет її величності Єлизавети II в оточенні різних механічних деталей. Бачимо назву емітента Острова Кука і номінал монети $20. Діаметр монети 50 мм, 3 унції, чисте срібло, ультрависокий рельєф, антік фініш та часткова позолота з цього боку. Тираж лише 888 екземплярів на весь світ. Від виробника дана монета поставляється в захисній капсулі, презентаційному футлярі та з сертифікатом. Дана монета є результатом співпраці двох європейських компаній фірми CIT, Coin Invest Trust з Ліхтенштейну та монетного двору BH Meyer з Німеччини. Стосовно ціни такого виробу, враховуючи, що це вже не новинка, а їй скоро буде 3 роки, Враховуючи, що це продукт високотехнологічного європейського виробника, і зважаючи на тираж, зрозуміло, що така монетка дешево коштувати не може. В дилерів даний виріб майже не знайти, але на APMEX є. Як грубий орієнтир подаю вам ціну даної монети з сайту того ж APMEX. Що скажете, як вам монетка? Маю надію, сподобалась. Якщо сподобалась, то з вас лайк і маленький коментар. Дякую. Для розвитку каналу це важливо. Так працюють соціальні мережі. Є активність, система показує відео більшому колу людей. Якщо активності немає, то алгоритм YouTube не пропонує відео для перегляду глядачам. І ще напишіть, як вам той стімпанк, знали про такий напрямок фантастики? Можливо, якусь цікаву книжку чи кіно порадити? Буду вдячний. На сьогодні це все. Бувайте! До наступної зустрічі!